Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я хочу вам поділитися з вами дуже смачною стравою. Ця страва, на перший погляд, вона проста, але хто любить рибу, це смакота дуже-дуже добра. Хочу собі приготувати і поділитися цим рецептом з вами. Для цього основним інгредієнтом цієї страви є риба. Я взяла хек. Можна будь-яку, можна філе риби, але я взяла, звичайно, не схотіла купляти філе, тому що в минулому разі я купила філе, розморозила, а там сам льод. Лід розстав, риби нема. І тому я купила, як завжди, свого улюбленого хеку. Цю рибу я люблю, тому вибираю її. Помила, почистила, нарізала отакими шматочками. А якщо у вас є філе, то значить беріть філе риби. Довільно, будь-яка риба м'ясиста, щоб було менше кісток. Риба на кілограм риби мені необхідно взяти дві великі цибулини. Я їх подрібнила в блендері отак. Якщо хочете на м'ясорубку, а якщо хочете на тертушку. На блендері мені більш удобніше, тому що не ріже в очі, бо цибуля свіжа і дуже соковита. Також це секрет цього рецепту. Я хочу вам сказати, що ця страва називається жарена риба у цибуляній шубці. І тому після риби головним секретом є цибуля. Цього, як кажуть, нашої, забула, як його називається, нашої шуби, в якій буде жаритися наша риба. Вилетіло з голови. Хвилююся, тому часто забуваю. Вибачте, що так виходить. Так, тепер робимо кляр. О, от, кляр. <laughs> Таке спомнила. У цибуляному клярі. Так, головним інгредієнтом кляру буде наша цибуля. Вибачте, дорогі друзі, що хвилююся і забуваю. Так, щодо кляру. Беру 4 столових ложки сметани на кілограм риби, 2 яйця, також 2 чайних ложечки гірчиці, 1 чайна ложечка солі. Оце ми його перемішуємо.
Якщо хто любить приправу до риби, то можна і приправу до риби. Я не брала через те, що риба і так пахуча, то не брала. Посолю і досить. Менше приправ, менше всякої хімії. Постараємося їсти натуральне, поменше єшок. Так, оце все збиваємо. Постараюся не цокати, не грюкати. Так, і додаю сюди до цієї маси потрібно 4 столових ложки муки. Так, зараз цибулю висипаю. Так, висипаю мою цибульку. Подрібнено. Чим дрібніша буде цибулька, тим буде гарніше триматися наш кляр. Тому стараюся все дрібно різати. Так, така дуже соковита і дуже ядовита цибуля. Трошки не плачу, хоча вже вона і постояла. Оце такий в мене буде кляр. І сюди ж 4 столових ложечки муки. Зараз я попробую на сіль. Так, 4 столових ложки муки. Так, раз, два, три і 4. І оце такий у нас буде кляр. Він щось у мене виходить густуватий. Я сюди ще, можливо, добавлю трохи молока, бо сметана в мене закінчилася. Зараз я добавлю сюди молока. Ну, добре ще перемішаю. Може, я хвилююся, поспішаю, як завжди. Бо рідке теж не годиться, воно ж кляр, щоб було. І сюди викладаю мою рибку. Так, буду дивитися, воно буде дуже добре. Тому що як буде рідке, то буде воно нічого не ухватиться. Отак. І моя риба нехай маринується в цьому маринаді, в цьому клярі майбутньому 20 хвилин. Після чого ми будемо її обжарювати на олійці. Так що зустрінемося як будемо обжарювати мою рибу. Так, любі друзі, хочу вам поділитися своїм випіканням рибки. Кляр получився в мене жидкуватий, і перша сковорідка у мене, як ви бачите, рибка пропеклася, але кляр розтікся. Тому я додала ще пару ложок муки, щоб кляр отакий був. У мене рибка жариться. Хочу показати вам. Ось така вона у густому клярі, дуже гарна, ароматна і дуже-дуже пахуча. Зараз я вже буду її викидати. Вона вже обжарилася. Так що дивіться, от бачите, яка гарна. Ще трошки підрумяниться і все. З усіх боків. Хочу сказати, що із цього кляру я ще допечу блинчиків і будуть дуже смачні. Що потрібно сметани менше, а може і не потрібно її взагалі додати, або муки більше, щоб кляр держався нашої риби. От така моя порада. І коли кляр густий, то і риба буде гарна у кляреві. Я її обжарю з усіх боків. От така рибка. Можу похвастатися, дуже смачна, вже наїлася, дуже-дуже смачно. Так що приготуйте, рекомендую, пахне цибулькою. Якщо ви сюди в цю приправу додаєте і приправу для риби, буде ще ароматніше, я не кидала, як я вже казала, то приготуйте, і це буде смачно, поживно і дуже корисно. Рибу потрібно вживати. На цьому я закінчую своє відео. Дякую всім моїм підписникам, гостям мого каналу. Заходьте до мене, спілкуйтеся. Я дуже рада вашому спілкуванню, вашим коментарям і всім тим, хто заходить на мою сторіночку. Дякую, щиро дякую. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я дуже щаслива, що ви у мене є. До побачення, хорошого дня!